Всім привіт! Ви на каналі Study England. Я продовжую розказувати про екзамен G C S E. І сьогодні прийшла черга фізики вищий рівень. Передо мною білет. Екзамен триває одну годину п'ятнадцять хвилин, пишеться двічі, поділений на дві частини. На екзамені треба мати з собою обов'язково науковий калькулятор, лінійку і видають всім студентам ось такий лист з формулами. Їх на пам'ять знати не треба, ними можна користуватися на екзамені, законно використовуючи цей листочок. Отже, давайте розберемо екзамен з фізики. Так, малюнок міксера. Значить, е- на малюнку зображено міксер, підключений до електроенергії. Завдання перше. Назвіть два запаси енергії, що збільшуються, коли міксер увімкнено. Завдання друге. Використовуючи листочок з формулами, ось цей, про який я вже згадувала, використовуючи листочок з формулами, напишіть рівняння, що пов'язує потужність, час і виконану роботу. Питання три. Потужність міксера дев'яносто два вата. Обрахуйте час, за який міксер виконує роботу двадцять три тисячі джоулів. Місце для відповіді. Питання четверте. Яке з нижче наведених рівнянь пов'язує напругу, потужність і опір? Питання п'яте. Напруга міксера п'ятсот мегаампер, опір чотириста шістдесят ом. Обрахуйте потужність міксера. Далі. Міксер має декілька режимів, при яких вінчик обертається з різною швидкістю. Найбільша швидкість потребує більшої вхідної потужності електроенергії. Питання шосте. Яка різниця потенціалів між фазою і землею в електромережі? Питання сім. Зміна швидкості обертання вінчика не змінює потенційну, різницю потенціалів між фазою і землею. Вхідна потужність електроенергії змінюється зі зміною напруги міксера. Закінчіть речення. Зі збільшенням швидкості обертання вінчика напруга міксера підвищується, тому що опір міксера, і треба вказати, що відбувається з опором міксера. На цьому листочку ми традиційно нічого не пишемо. Другий сектор екзамену з фізики. Минулого століття вчені використали докази з експерименту розсіювання альфа-частинок, щоб розвинути нову модель атома. В експерименті альфа-частинки проходили через шматок золотої фольги. Повинна сказати, що вони цей експеримент ретельно вивчають на заняттях. Питання перше. З чого складаються альфа-частинки? Питання друге. Скільки нейтронів в атомі золота?
Питання третє. Експеримент з розсіюванням альфа-частинок призвів до заміни моделі атома на ядерну. На малюнку два показано результати старої моделі атома і реальні результати експерименту з розсіюванням альфа-частинок. І завдання. Опишіть, як результати експерименту призвели до створення ядерної моделі атома. Четверте питання. При першому проведенні експерименту з розсіювання альфа-частинок вчені не знали про існування нейтронів. Який науковець довів їх існування? І три прізвища, яких треба вибрати правильну відповідь. Третя секція іспиту з фізики. Студенти досліджують, як напруга і червоний світлодіод міняються зі зміною потенціала на світлодіоді. Малюнок три показує незавершену е, схему. Завдання перше. Завершіть малюнок три, показавши, як потрібно з'єднати вольтметр і амметр. Використовуючи лінійку і олівець, треба е, домалювати цю схему. Друге питання. Різниця потенціалів батареї була плюс два і шість вольта. Студенти е, змінили різницю потенціалів. Опишіть, як студент повинен був налаштувати схему для перенесення різниці потенціалів у цьому діапазоні. Місце для відповіді. Третє питання. Таблиця один показує результат, коли різниця потенціалів світлодіоду має позитивне значення. Малюнок чотири показує графік залежності струму від різниці потенціалів. Намалюйте графік. Завдання четверте. Поясніть, що станеться зі струмом у світлодіоді, коли різниця потенціалів на світлодіоді негативна. П'яте питання. Інший студент проводив дослідження, використовуючи синій світлодіод. Результати обох світлодіодів, і червоного, і синього, показують однаковий графік. Який висновок можна з цього зробити? Шосте питання. Взаємовідношення між струмом і різницею потенціалів для світлодіоду є нелінійним, що з нижче наведеного завжди показує лінійну взаємозалежність. Четверте питання. Про дрон. Дрон – це мініатюрний літак, Дрон – це мініатюрний літак, що має пульт управління. Винахідник розробив дрон на батареї. Винахідник протестував, що станеться, якщо батарея розрядиться в польоті. Малюнок п'ять показує, як винахідник запускає дрон. Завдання перше. Після запуску дрон рухається з однаковою швидкістю і висотою. Теплові запаси енергії дрона зростають. Опишіть дві інші зміни енергії дрона, який рухається з незмінною швидкістю і висотою. Коли дрон, коли дрон досяг висоти вісімсот сорок метрів, мотор виключився. Коли дрон знизився, мотор знову включили. Зміна потенційної енергії гравітації становить три тисячі дев'ятсот двадцять джоулів. Маса дрона два з половиною кілограма. Гравітацій-, сила гравітаційного поля дев'ять і вісім ньютон на кілограм. Завдання друге. Обрахуйте висоту дрона над землею, коли мотор знову виключили. Завдання третє. Коли мотор включили, кінетична енергія дрона була сто п'ятдесят джоулів. Обрахуйте максимально можливу швидкість дрона в той момент, коли мотор знову включили. Використовуйте листок з формулами, оцей, про який я говорила. Використовуйте листок з формулами, відповідайте в кілометрах за секунду. І тут, будь ласка, увага! Якщо правильно вирішити задачку, але дати відповідь у е, метрах за секунду, або в метрах за хвилину, або в метрах, або в кілометрах за хвилину, екзаменатори не зарахують цю відповідь як правильну. Якщо в завданні сказано дайте відповідь в кілометрах за секунду, відповідь треба буде переводити так, щоб вона була в кілометрах за секунду. П'ята секція екзамену. Деякі люди раніше думали, що радіоактивні речовини е, можуть бути корисними для здоров'я. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках продавали контейнер для води, який називався ревігатор. Стінки контейнера містили радіоактивні ізотопи. І тут намальований цей ревігатор. Ревігатор заповнювали водою і залишали на ніч. Потім люди пили цю воду. Вода була опромінена і забруднена радіоактивними ізотопами. Поясніть, як опромінення і радіоактивне забруднення впливають на людей, що пили цю воду. Місце для відповіді.
Так, далі. Науковець протестував воду з ревігатора. Вода містила радон двісті двадцять два і ванадій п'ятдесят два. Е, ванадій п'ятдесят два розкладається, випромінюючи бета-частинки. Яке правильне ядерне рівняння для цього процесу? Чотири варіанти, з яких треба обрати правильний варіант. Далі, табличка два. Табличка два показує напіврозпад радона двісті двадцять два і ванадію п'ятдесят два. Науковець заміряв радіацію, що випромінюється. Через сім е, хвилин і чотири секунди ще раз повторив вимірювання. Поясніть, як змінюється активність радону двісті двадцять два і ванадію п'ятдесят два після сім і чотири хвилин. Місце для е, відповіді дається. Далі. Значить, е, шоста секція. Шоста секція. Енергія може бути збережена з використанням компресорної системи. І вона намальована. Коли утворюється більше енергії, ніж потрібно, система використовує надлишок електроенергії для стискання повітря в резервуарі. Коли є потреба в електроенергії, система випускає стиснене повітря для виробництва електроенергії. Малюнок сім показує цю діаграму. Питання перше. Компресорна система має два процеси: стискання повітря, ефективність сімдесят два соті, і випуск повітря для генерації електроенергії. Цей процес має ефективність сімдесят шість сотих. Обрахуйте ефективність компресорної системи. Генератор працює, коли сила стисненого повітря змушує турбіну обертатися. В теплу погоду температура стисненого повітря підвищується, збільшуючи тиск всередині резервуара. Питання. Поясніть, як рух частинок в теплому повітрі впливає на зростання потужності турбіни. Місце для відповіді. Третє питання. <clears throat> Об'єм резервуара п'ять помножено на десять в п'ятій степені метрів кубічних. Щільність стисненого повітря сорок вісім кілограмів на метр кубічний. Температура повітря збільшилася з дванадцяти до двадцяти семи градусів Цельсія. Обрахуйте енергію, що передається стисненому повітрю в резервуарі. Використовуйте листок з формулами. Місце для відповіді. Четверте питання. Уряд Великобританії хоче знизити рівень викидів вуглекислого газу в атмосферу. Поясніть, чому ефективність енергозбереження важлива для зниження викидів в атмосферу вуглекислого газу при виробництві електроенергії. Як ви звернули увагу, в цьому іспиті важливі не лише знання І правильність обрахунків. В цьому іспиті важливе розуміння, як ці знання можуть бути застосовані, і вміння пояснити.